Працювали, збирали та трішки не дотягнули. Ось підсумок роботи міської податкової за минулий рік.
Забезпечено надходження до зведеного бюджету України представників засобів масової інформації.
На це податківці мають свою причину.
Головною причиною невиконання доведеного завдання є те, що підприємство «Галахер Україну» України припинило роботу в місті Черкаси і переведено на, перейшло працювати в місто Полтаву. І тому ми не отримали цю значну суму податків, так як підприємство це сплачувало триста дев'яносто шість мільйонів гривень в год.
Податківці звітують, працювати сьогодні стало набагато важче.
Підприємств-транзитерів, які декларують податкові зобов'язання. Законодавство змінилося. Сьогодні дуже питань багато не тільки в нас, а і не тільки в платників, а й в нас дуже багато до зміни, зв'язаних, пов'язаних із прийняттям податкового кодексу. Але ми працюємо і стараємося працювати так, щоб було все зрозуміло. Становлять двадцять п'ять і сім десятих мільйонів.
Місцеві ж бюджети за дві тисячі десятий рік отримали на п'ятдесят шість мільйонів гривень більше або на дванадцять відсотків більше платежів, ніж за аналогічний період минулого року.
Середньомісячний за перше півріччя дві тисячі десятого дві тисячі десятого року сорок три триста п'ятдесят три і шість мільйонів гривень.
Серед інших досягнень – викриття податковою міліцією сорока п'яти злочинів, вісімнадцять з яких за умисне ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах.
Банківську таємницю. Підприємствами-учасниками мільйонів гривень. Я думаю, що детальніше цю інформацію контрольно-перевірочної роботи за дві тисячі на три відсотки більше проти дві тисячі дев'ятого року.
Загалом, підсумовують податківці, Черкаси з кожним роком стають усе більш винахідливішими у вигадуванні схем податкового обману.
Місяць при складі
Одною з найпоширеніших схем є, щоб вам було зрозуміло, це безпідставне завищення валових витрат підприємства.
підприємства
Коли підприємство користується послугами фіктивних суб'єктів підприємницької діяльності і з метою несплати своїх зобов'язань тим чи іншим образом завищують валові витрати. Це, як правило, якісь консультаційні послуги, безтоварні операції.
зросла проти першого півріччя дві тисячі десятого
Також у дві тисячі десятому році завдяки оперативним діям податківців на столи українців не потрапила неякісна продуктова та алкогольна продукція.
п'ятдесят два мільйона гривень.
Були вилучення у нас фальсифікованої алкогольної продукції на суму понад мільйон гривень.
Чим забезпечено?
Це були лікаро-горілчані вироби. Були виявлені підпільні цехи, на яких виготовлялись, знову ж таки, виготовлялась лікаро-горілчана продукція. Перед Новим роком внаслідок вжитих заходів співробітниками підрозділу на ринок було не допущено фальсифікованої м'ясної продукції.
Сьогодні ми вже можемо підвести підсумки.
У дві тисячі одинадцятому черкаські податківці планують продовжити роз'яснювальну роботу щодо нових норм податкового кодексу, а ще привчити черкащан до зручної форми електронної звітності.
Наші виконання становлять сто один і вісім відсотків. Бюджету доведено розрахункову базу в сумі триста службою ставиться завдання забезпечити.
Подача звітності в електронному вигляді, вона значно полегшить і покращить рівень адміністрування, і не тільки рівень адміністрування податків, але і е, якраз підвищить рівень обслуговування самих же платників податків.
Наразі електронною звітністю у місті користуються лише сорок два відсотки клієнтів податкової. Євгенія Гнівшева, Василь Саєнко, ВІККА Новини.